Привіт, шановні друзі, я вас вітаю. Сьогодні вирішила трішечки показати вам свою зимову клумбу, яка щось зовсім абсолютно не схожа на зимову, тому що зима така тепла в нас. Хто знає, ще 2 місяці майже зими, то ще вона, можливо, себе покаже. Але на даний момент зараз чогось я так готувалася, попідгортала свої троянди, все, а чогось ще схожа зима на весну. Як завжди, ось подивіться, квіти мої. Цей мишачий хвіст, як кажуть, гіацинт. <laughs> Зеленіє вовсю. Зелень у мене, ось дивіться, яка стоїть. Я не знаю, що він буде робити, коли почнеться мороз. Я не знаю, чи змерзне він, чи не змерзне. Оце вперше я бачу, що оце таке зелене прямо стоїть, зелене прямо з землі повилазило, наче ось-ось цвісти викидатиме свої бутончики. Ось. Тюльпан вилазить. Та це взагалі, ось подивіться на цю троянду. Красні, он дивіться, які червоненькі в неї ці. Вже повипускала листочки. І все так, наче зараз буде ось-ось квітнуть. Прямо аж цікаво. Ну, звичайно, мої красиві хризантеми засохли. І оце мені аж інтересно, як я в цьому році буде вона далі рости. Оце я ось дивлюся, це ж там під низом повинно воно бути. Пахне, зайняла кущик всередині аж зеленіє. Так пахне страх. І оце ж ці троянди, які я садила пізно восени. Не знаю, боюся наврочити. Але зеленіють вони, я вам скажу, дай Боже. І он прямо такі понабухали в них. Теж, начебто вони зараз збираються викидати нові пагони. Ось таке прямо дуже, ну, як кажуть, на життя. Буду надіятися, що мої трояндочки на весну оживуть. А ці, що вже росли давно, так прямо, ну прямо ось ви подивіться. Червоні які бруньки у них. А листя так морозу немає, і так це листя і не опадає. Прийдеться мені самі його обривати.
Клематіс, той, що в мене дуже буйно-буйно ріс кущ, я його взяла та обрізала. Думала, може, будуть морози, так щоб не змерз, але трошки бугорочок зробила землі, то більш нічого й не робила, можливо, так він і зимуватиме, хто знає, яка буде далі зима. Ви подивіться, яка зелена трава в мене стоїть. Це ту, що я постійно кошу. Прямо, ну, весняний вигляд прямо. І мої трояндочки ось буяють прямо бруньки. Ви подивіться, бруньки, які червоні. Як ви думаєте, воно оце нічого їй не буде? Я думаю, нагорнуті корінчики гарно, а оце, що вона бруньки прямо усі кущики викидають бруньки. Це дивіться, що твориться в неї ось. Прямо, прямо бруньки. Буду мати надію, що в неї буде толк.